Всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата, і сьогодні у нас таке нестандартне, но цікаве відео. Сьогодні розкажу вам про історію українських монет, а саме як наші копійки могли називатися, яку форму могли мати, а також які номінали були представлені на ескізах для пробних карбувань або для пробного відчеканення саме наших перших монет. Тому прохання, хто ще не підписався, підписатися на канал та отримати свою дозу нумізматики, а також при можливості підтримати канал своїм лайком та коментарем. Бажаю всім приємного перегляду, а ми розпочинаємо! Всі ми знали і розуміли, що після проголошення незалежності України одним із перших потрібно буде ввести свою національну валюту. Виходячи з історії різних держав, а також своєї історії, валюту потрібно було карбувати як паперові банкноти, так і, звичайно, металеві монети. З першим варіантом, тобто з паперовими банкнотами, оприділилися швидко і без зайвих вагань та затвердили назву гривня, відому ще з давніх часів української державності. А от з другим варіантом металевих копійок сумніви і погляди щодо назви були різні. Від стародавньої радянської назви копійок всі хотіли відмовитися і розглядали різні відомі на той час назви для розмінної монети України. На розгляді були такі назви, як копи, резани, соти, списівки та шаги. Шаги ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Українській Народній Республіці використовували марки як грошовий засіб через велику нестачу саме дрібної розмінної монети. Ті марки називали шагами, і мали вони такі наступні номінали, як десять шагів, двадцять шагів, тридцять, сорок та п'ятдесят шагів. Виходячи з усіх цих історичних фактів, саме перші пробні монети незалежної України вирішили карбувати монетами під назвою «Шаги». А саме наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по відомим джерелам було відчеканено близько двадцяти пробних перших монет, які називали монети-жетони і викарбовані були з нержавіючої сталі. Їх номінал був п'ятдесят шагів, які ви бачите зараз на екрані. Вибір був дуже, вибір був дуже простий. Посередині монети був номінал п'ятдесят, обрамлений по колу листям, та вгорі було зображено зірку. Реверс і аверс монети жетону були одинакові, тобто монета була одинакова з, дво-, з обох сторін. Розмір монети практично відповідав розміру сучасної монети номіналом дві копійки. Пізніше, тобто наступна партія пробних монет, була відчеканена номіналом один шаг, де на аверсі монети уже було зображення тризуба. Розмір даного номіналу відповідає розміру сучасної монети номіналом одна копійка. Було відкарбовано декілька різновидів монет з номіналом один шаг з різних металів. Такі метали, як латунь, нержавіюча сталь, мідь, алюміній та інші. Ще пізніше відчеканено саме пробні монети номіналом п'ятдесят шагів уже з деякими змінами. Слово «Україна», яке розміщувалось над номіналом один шаг, забрали, і замість нього з'явився рік випуску монети. А також змінилися розмір і якість тризуба. Він став більшим в розмірах, і контури його стали набагато якісніші і чіткіші. А ще пізніше уже було викарбовано, на мій погляд, найкращий з усіх варіантів номіналом п'ятдесят шагів з оновленим аверсом, який нам знайомий практично зараз ми бачимо в усіх розмінних сучасних монет України. І ця партія вже відчеканена з таких металів, як алюміній, мідь, латунь, мельхіор, навіть срібло було та нейзильбер. Тобто зібрати дані зразки в колекцію практично неможливо, а можна і сказати неможливо, тому що ціна даних екземплярів стартує від семи тисяч гривень одного зразку. Тобто їх є практично біля семи-восьми варіантів, і їх дуже мало, тому зібрати їх, так як я кажу, практично неможливо. Ну і щоб завершити тему про шаги, то вже в сучасній Україні, а саме у дві тисячі вісімнадцятому році, Національний банк України випустив як ювілейну монету, присвячену до випуску перших поштових марок України, так і ювілейний набір обігових монет з ювілейною монетою номіналом п'ять гривень, так і в сувенірній упаковці разом з маркою. Пізніше були, звичайно, спроби і з номіналом під п'ятнадцять копійок, но даний номінал в подальшому так і не затвердили. Також двадцять копійок була теж пробна монета, яка не потрапила в обіг, проте відчеканена вона декількома штуками, но від цього номіналу також відмовилися. І також на розгляді були три копійки. На даний час зустрічаються в продажах як копії, вироблені в Китаю. Також присутні копії і номіналом п'ятнадцять та двадцять копійок, проте відомо, що ескізи даних монет, як ви бачите на екранах, є і вони розглядалися для карбування. Попри все це вище сказано, як і не крути, всі хотіли відмовитися від радянських назв копійки, а відмовилися від деяких номіналів, таких як три, п'ятнадцять, двадцять копійок. Від самої назви копійка не відмовилися через те, що назва була звичайною і знайомою для всіх на той час українців.
А як ви думаєте, пишіть в коментарях, які монети вам би хотілося мати на сьогоднішній день, які би були викорбу-, вику-, відчеканені на той час саме Нацбанком. Буде цікаво почитати. Також багато часу приділяли саме і біметалевим варіантам. Це монети, нагадую, з двох металів. Номінали розглядалися практично всі, від однієї копійки до однієї гривні. На мій погляд, було б круто мати хоча б одну розмінну саме біметалеву монету. Також, друзі, можете теж писати в коментарях, який би номінал ви б хотіли бачити в нас в сучасній Україні. Також хочу сказати, що багато саме біметалевих монет є представлені в більшості країн світу. А тепер наступний, звичайно, у нас можна не пропустити, це, звичайно, англійський чекан з номіналами десять, двадцять п'ять та п'ятдесят копійок, які сто процентів вийшли в обіг незначним тиражем і, як всі знаєте, відрізняються втиснутим гербом, ну і, звичайно, дуже високою ціною. Ну і як же без них? Це, звичайно, заводські браки та саме підробки наших українських копійок. Давайте почнемо ще з заводських браків та дефектів, які зустрічаються зараз в обігу дуже рідко, але досить сильно цінуються в колах колекціонерів та нумізматів. І мають високу, як я вже казав, цінову категорію. До таких відносяться, ну, перевертиші, відкуси, надкуси, хто як називає, зміщення штемпеля, зноси штемпеля, тобто заводських дефектів у монетах можна зустрічати досить багато. Щодо підробок, то, звичайно, найбільше підробляли монети саме номіналом п'ятдесят копійок. Такі номінали підробляли саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертих роках. Це через те, що курс долара практично відповідав, е, дві гривні на той час, тому це було як і вигідно, так і на той час було, здається, дуже просто. Це всім відомі такі фальшаки, як донецькі фальшаки, їх є найбільша кількість підробок. Е, це є надзвичайно грубі фальшаки, які відрізняються своїм виглядом та вагою, та багато інших. Ось таке, друзі, сьогодні у нас було коротеньке та пізнавальне відео. Надіюся, вам сподобалося. Тому прохання, хто ще не підписався, обов'язково підписатися. І пам'ятайте, все буде добре. І до зустрічі!